Доброго раночку, мої дорогенькі, записів багато. Постараюся всім відповісти, бо буває таке, що вночі в мене обряди є. Тому графік може здвигатися. Не переживайте, і в Viber, і в WhatsApp, і в Telegram, Instagram, всім відповім. Хочу вам сьогодні подивитися на дідових картах. Бачите, які вони гарненькі, старенькі, рідненькі. Дід Нестер, скажи, підскажи, всю правду скажи. Так, дівчата, вам. Що вам, хто зайде на сторіночку, давайте таке питання задамо. Е, так, чи треба мені спілкуватися, ходити на свідання, зустрічатися, общатися, переписуватися з даним мужчиною? Дівчата, для вас. Беру такі карти. Дивіться, які вони. Так, дід Нестер, скажи, розкажи. Дівчатам моїм любимим, найдорожчим моїм підпис-, підписникам правду скажи. Через Ядвігу підскажи. І так. Так, дівчата, дивимося. Буде від нього радісна якась звістка. Дивіться, це подарок або гроші, це сто процентів буде. Так що, дівчата, спілкуйтеся, він вам випав. Спілкуйтесь, переписуйте, переписуйтеся, ходіть на свідання. Дивіться, як вам добре. Ні одної чорної карти нема, не хочу далі витягувати. Дивіться, подарок, свідання, розговори, радість від нього. Дивіться, даже не хочу далі гадати. Спасибо, дід Нестер. Сказав правду дівчатам. Так, тепер скажу хлопцям. Дивіться, це ж на, теж на таких картах. Соколики дорогенькі. Дід Нестер, скажи, розкажи моїм соколикам, підписникам, і хай навіть не підписникам правду скажи, через Ядвігу підскажи. Так, що, соколики, вам випадає? Дивіться, хороша карта. Польза, хто ждав грошей, хто ждав звістки хороші, це сама краща карта почти серед всіх цих карт. Бачите, це польза, люба польза, подарок, подарок, документи, документи, поїздка, поїздка, відпустка, відпустка. Получите сто процентів. За те, що хлопотали, буде дуже, дуже, дуже добре. Дивіться, для того, щоб я вам погадала, в мене є ще другий аккаунт. Ядюся Ягуся, Ядвіга Таролог. Я ссылку дам в цьому під цим відео. Що мені потрібно? Фото, шість питань. Я збрасую вісім відео, а то й десять буває. Дивлюся людину сорок хвилин, це мінімум. Таке буває, що і годину дивлюся, щоб нічого не упустити, щоб людину не підвести, щоб детально все, щоб обширно подивитися, бо це доля людська, я вам говорила. Просто так, я не подивлюся за десять, за п'ятнадцять минут, мені треба сісти, подивитися, вникнути, подивитися на всіх цих картах, А ці карти ще, ще не було, е, слухайте, не було ще таро, а ці вже карти всі були старі. Бо якась дівчина мені каже, що ви гадаєте на ігральних? Дівчата, ігральні карти, вони всю енергетику знають. Ще ж не було таро, а ці вже були ще двісті років назад. Почитайте історію карт. А тим більше це карти діда Властелена, діда Нестора. Ну я на всі гадаю, бо в мене близько триста колод. Так що е, пишіть мені Інстаграм, Телеграм, Вайбер, Ватсап. По мірі можливості буду відповідати. Нікого не обідю. Повірте мене, я всіх поважаю, всіх, всіх, кожного з вас всім відповім. І е, обов'язково будь підписником YouTube. Все буде добре, обов'язково. Я п'ю кофе і буду з вами зустрічатися.